В Уманському національному університеті садівництва пройшов перший етап інтелектуальної гри "Агрополітичні дебати", що організована науково-методичним центром «Агроосвіта». Участь взяли вісім сильних команд, представники різних факультетів університету, а саме: факультет агрономії, економіки та підприємств, плодоовочівництва, екології та захисту рослин, економіки та підприємства, лісового і садово-паркового господарства, менеджменту та інженерно-технологічний факультет. Удачі учасникам побажала ректор університету Олена Непочатенко.
Я бажаю вам всім перемоги. Я думаю, що всі переможці будуть відзначені, а найкраще, так я обіцяю, буде і грошова премія. Тому я бажаю вам старатися, я бажаю журі, щоб е, дійсно оцінювали е, нашу молодь так, як треба. А я думаю, що може студрада наша теж долучиться, подивиться, може щось і ми на рівні університету тоді теж будемо започатковувати такі м, конкурси. Ну, це, я розумію, перший етап, так? А, у- переможці поїдуть в Київ на зліт стипендіатів, і там вже буде проходити всеукраїнський етап е, агродебатів. Тому я бажаю всім перемоги.
На обговорення було винесено багато актуальних тем, що стосувалися сучасної аграрної політики України. Молоді вчені дискутували про скасування мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення, про реформи оподаткування у сільському господарстві та використання генетично модифікованих продуктів у створенні аграрної продукції. При цьому вони довели свою здатність вести збалансовані агрополітичні дискусії, підкріплювати свої позиції обґрунтованими аргументами.
Розпочну з того, що таке мораторій. Мораторій від латинського мораторіус, що уповільнює, відстрочує. Це відстрочення виконання зобов'язань, що встановлюється урядом на певний термін або до закінчення яких-небудь надзвичайних подій, наприклад, це війна або стихійне лихо. Оскільки наша позиція за, то за умови зняття мораторію на продаж землі виникне змога розвинути інфраструктуру А П К, створити велику кількість робочих місць. У випадку зняття мораторію можлива подвійна стратегія. Тобто в одному випадку ми можемо залучати іноземні інвестиції та поповнити наш бюджет, збільшити, збільшити В В П. З іншого боку, в цілях захисту ми можемо заборонити купівлю землі та інвестиції іноземних фірм, оскільки у випадку е, іноземці значну частину прибутку просто можуть повертати за кордон. І вони можуть діяти через підставних юридичних осіб. Тому слід запустити механізм контролю та встановити межі відповідальності за порушення відповідного законодавства.
Земля насамперед не відтворюється. Е, як ми розуміємо, ми можемо продати, купити машину, квартиру, але земля – це той предмет, який ми не можемо просто так ось взяти, купити і продати. Абсолютна кількість землі, придатна для сільського виробництва, щороку зменшується через вітрову, водну ерозію, безповоротну втрату родючості, е, е, опустелення, будівництво доріг, міст. Тобто за рахунок цього всього так, ми наче й покращимо своє становище, будуючи нові міста, будуючи дороги, але і тим самим ми скорочуємо землю, яка б могла надаватися сільським, сільськогосподарським підприємствам для реалізації. Потім землю, земля – це критичний фактор виживання людини як біологічної істоти, тому що рівень продовольчої безпеки безпосередньо пов'язаний з рівнем забезпеченості земельних ресурсів. І е, є дуже багато ризиків, які впливають на те, що мораторій не можна знімати. Що саме? Це скупка земельних ресурсів агрохолдингами, що призведе до масового банкрутства із відповідними соціальними наслідками. Про що я говорю? Те, що наші агрохолдинги можуть схопити всю землю і наступить безробіття, депресія для малих сільських виробництв. Е, ну, тобто це такий, можна сказати, великий мінус для того, щоб зняти мораторій.
Потенціал команд оцінювали гості та члени журі. Перше місце розділили дві команди – факультету економіки та підприємства «Прогрес» та факультету менеджменту «Метод Сократа». Абсолютним переможцем став студент з команди «Метод Сократа» Кирил Козак.